Всім доброго дня! Як ми й домовлялися, що кожний понеділок я буду виходити з інформацією і інформувати вас про те, що пройшло за минулу неділю, які плани на слідуючу неділю. Хочу сказати, що на минулому тижні було більш-менш спокійно, обстрілів не було, але з суботи на неділю дуже, було дуже багато повітряних тривог, це було п'ять тривог. В інші дні тривог практично не було, якщо було, то зовсім мало. Будемо надіятися, що так буде і, і в подальшому. В п'ятницю, в день свят, день проводили таке свято у нас спорту і фізкультури. І ми вітали наших спортсменів, вручали їм нагороди тим спортсменам, які сьогодні представляють нашу державу за кордоном і успішно виступають. Також нагороди отримали і тренера. На минулій неділі провів зустріч із військовими, які сьогодні знаходяться на території нашої Южненської територіальної громади. Обговорили такі насущні питання, питання життєдіяльності військових. Ці питання на постійному контролі і в адміністрації, і в мене особисто. Продовжуємо працювати над укриттями наших учбових закладів і шкіл в тому числі. Робимо все можливе, щоб ці укриття відповідали сьогоденню, щоб наші учні могли спокійно, скажімо так, в очному режимі навчатись. Радує те, що в нас за минулу неділю, скажімо, кожну неділю збільшується кількість дітей, які бажають навчатись в офлайн режимі, ну, в очному, скажімо так, режимі. Проводили також засідання оргкомітету по проведенню Дня міста. Як завжди, ми це свято проводимо останню суботу вересня, це двадцять четвертого числа. Безумовно, заходи будуть проводитись з урахуванням сьогодення, з урахуванням того, що сьогодні йде повномасштабна війна з рашистами.
Готуємось до опалювального, до опалювального сезону. Питання практично всі вирішені. Котельня готова сьогодні до запуску. А як тільки дозволить нам температурний режим, це в середньому температура повинна бути не вище восьми градусів три дні. Ну і, безумовно, ми будемо радитись із жителями міста, і в нас є така можливість, скажімо, коригувати деякі питання щодо запуску нашої котельні. Ми отримали інформацію <clears throat> від Одеської обласної військової адміністрації щодо підтримки внутрішніх переміщених осіб. Так, хочу сказати про те, що щомісячно надаватиметься державна допомога у вигляді продуктових наборів, яка буде розподілятися по О Т Г пропорційно кількості внутрішнім переміщеним особам, що характерно, що це буде проводитись за рахунок державних коштів і, безумовно, під контролем Одеської військової обласної адміністрації. Щодо тимчасово переміщених осіб по розміщенню у нас йде підготовка. І ця підготовка йде по багатьом регіонам України і в Одеській області, і, безумовно, і ми також до цього готуємось. Якщо буде в цьому необхідність, ми готові сьогодні приймати вже від, ну, відповідну кількість тимчасово переміщених осіб. Ось така інформація на сьогодні.